Казки з кольорознавства. Утворення кольорів. Якось у чарівній країні мистецтва зустрілися три її мешканці – червоний, синій і жовтий кольори. До цього часу вони жили у своїх домівках і дуже сумували з приводу того, що не мали друзів. Зустрівши один одного, вони вирішили потиснути руки. Але коли жовтий потиснув руку синьому, він побачив, що між ними утворився зовсім новий колір – зелений. Тоді синій потиснув руку червоному і утворився фіолетовий. Коли червоний привітався з жовтим, між ними утворився помаранчевий колір. Отже, тепер їх було шестеро. Так, з трьох кольорів стало аж шість. Тепер жовтий, червоний, синій, зелений, фіолетовий і помаранчевий стали справжніми друзями. Отже, з цієї невеличкої казочки ви дізналися, що якщо змішати жовтий і синій кольори, то можна отримати зелений. Якщо змішати синій і червоний, отримаємо фіолетовий. Якщо змішати червоний і жовтий, отримаємо помаранчевий.